Геловінське дерево. Геловінське дерево Рея Бредбері – це більше, ніж дитяча казка. Це містична і захоплива подорож крізь легенди, культуру та час, яка відкриває справжній сенс Геловіну. Це книжка для тих, хто цінує моторошну атмосферу і водночас прагне глибоких роздумів про життя. Ця книга must have всім любителям свята Геловін. Мало того, що вона має суперове оформлення, так ще й розповідає історію цього свята. Сюжет розгортається так. Вісім друзів в костюмах всіляких персонажів збираються, щоб відсвяткувати Геловін. Але стається дивина – нема їхнього дев'ятого – Піпкіна. І от в процесі пошуку свого найкращого друзяки наші хлопці знайомляться з одним дивним персонажем, який розкаже і, головне, покаже витоки та історію цього містичного свята. Мені ще в процесі читання здавалось, що історія виглядає як мультик. І так виявилось, що ця повість виникла у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, якраз як сценарій до незробленого фільму. Вже пізніше Бредбері написав та озвучив повноцінну анімаційну версію, за яку навіть отримав премію Еммі. Це ще одна книга, від якої віє затишком, а ще дещицею меланхолії та суму. Ця повість зовсім невеличка, проте вражень від неї ціла гора. Ну і, звісно, ілюстрації Гріса Грімлі. Хоча це і нові ілюстрації, але вони несуть такий потужний і класний вайб, що я кожен раз, беручи цю книгу в руки, залипала на обкладинку. Тому щиро рекомендую. Зробіть час читання казок трохи моторошнішими разом із майстром фентезі Реєм Бредбері, який бере читачів у захопливу подорож крізь простір і час, щоб відкрити справжнє походження Геловіну. Приєднуйтесь до таємничого Курган-де-Савана, який бере вісьмох дітей, що збирають цукерки, у незабутню мандрівку, аби відшукати їхнього зниклого друга Піпкіна. Це мандрівка крізь простір і час, від гробниць стародавнього Єгипту до горгулій собору Нотр-Даму, аж до кладовищ Мексики на свято Дня мертвих. Чи досі Піпкін живий? І якщо так, чи зможуть його друзі врятувати його від жахливої долі, перш ніж буде запізно?
Чому варто прочитати книжку «Геловінське дерево»? Моторошна пригода, таємнича історична подорож від майстра фантазії Рея Бредбері. Подорож у світ міфів, страхів і дитячих пригод. Містична мандрівка героїв крізь час і простір, що відкриває давні легенди та традиції. Атмосфера Геловіну. Книжка наповнена символами осінніх свят, масками, страхами й чарами. Історія про дружбу, цінність життя та прийняття смерті як його частини. Фантастичне оформлення видання з ілюстраціями Гріса Грімлі. Для кого ця книжка? Для дітей та дорослих, які люблять казки з моторошними елементами. Для шанувальників творчості Рея Бредбері. Для тих, хто цікавиться міфами, легендами і походженнями свят. І для любителів атмосферних осінніх історій.